Як це чат недоступний? Цікаво. Так, щось пишіть, пишіть, пишіть. Угу. Зараз ми підемо сюди. Не сюди. Сюди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Добре. Так. О, все. Файно є, файно. Що таке богослов'я? Визначення слова богослов'я. Богослов'я – це науково-раціональне, віроосвітнє і молитовно-екзегеційне осмислення Божого об'явлення. В богослові ми вивчаємо Боже об'явлення. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Це воно нам передається через Святе Письмо і через Святе Передання. Це розуміння вірою, тобто віра, яка прагне пізнати Бога. Як казав святий Ансельм Кентерберійський, ох, ще можна сказати так, вірю, щоб розуміти. Не вірю просто, віра не має бути обов'язково така віра, от, як би правильно сказати, просто віра, так? Ні. Я вірю, щоб зрозуміти Бога. Я вивчаю, щоб зрозуміти Бога. До речі, слухав одного мудрого отця, і він сказав, що сатана забирає в людини час, забирає в людини час на роздуми. Бо коли людина починає роздумувати, про щось думати, то тоді вона приходить до Бога, до пізнання Бога. А якщо людина не хоче взагалі ні про що думати, то вона й до Бога ніколи не прийде. Тому роздумуємо, щоб прийти до Бога. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Яка головна мета богослов'я? Хто такі богослови? Для чого вони потрібні? Це пізнати Бога через Його об'явлення. Всі Божі об'явлення, ми, так як я вже говорив, так ми бачили їх в переданні і в Святому Письмі. Поглибшити віру і розуміння змісту. Це вивчання святих текстів, вивчання того, що навчання отців, так, єресі якісь були колись. Це служіння церкві у формулюванні доктрин, катехизації, духовного супроводу. Так. Тільки почалося, тільки Ісус вознісся на небо, пройшло трошки часу, і вже ми бачимо, як апостол Павло пише то до одної церкви, то до іншої церкви, в яких появляються єресі, різні відхилення від віри. Так, дуже мене часто питали, чому святі апостоли по якому писанню жили. Вони жили по Старому Завіті. Вони притримувались Старого Завіту і робили новий. Богослів'я – це є, так би мовити, діалог з сучасним світом, з наукою, з філософією, з культурою. Так як говорилося, я вірю, щоб розуміти. Богослів'я – це не лише наука, а шлях до Бога, об'єднаний розумом і серцем. Це не така фанатична віра. Це не фанатизм, це віра розумом, віра серцем, це віра в те, що людина прагне пізнати Бога. Так, я казав отець, чим більше ми думаємо, якщо ми думаємо, до речі, дивився відео, що в людини, яка має найбільше IQ 267, коли в Ейнштейна було 167, то, як казав отець, то є два Ейнштейна. І ця людина, кореєць, він сам занадто мудрий хлоп, але він вірить, що Ісус Христос є Богом. Він це визнає. Він дійшов до того і сказав, так, я вірю, що Ісус Христос є Богом. Тому, якщо кажуть, що християнство – це віра... Що сталося? Віра минулого, віра тих людей нерозумних, немудрих, то це брехня, яку сатана хоче посіяти в людях, так? Тому що віра – це Секунду. Щось мене вибило з Тіктоку. Зараз ми продовжимо. Так. Вчення церкви — це файно. Почати ефір. Зараз секунду, бо щось мене з Тіктоку вибило. Як ви там, Володимир, ся маєте, слава Ісусу Христу? Це ви давно не заходили, чи це просто я давно не виходив? Давно вас не бачив. Так. Опа. Є. Добре. Ну, поїхали. Завис, не завис. Пішов. Добре. А ну глянь, там в Тіктоці є ще десь. Бо щось не бачу. Щось мене викинуло. Добре. Так, які є основні? Так, раціональність віри, заснованість на об'явленні, що джерелом богослів'я є Святе Письмо, і це не є людські здогади, а Боже об'явлення. Об'явлення в Писанні, об'явлення в переданні. Це не просто так хтось собі видумав і все. Це є Боже об'явлення. Богослів'я, воно характеристика богослів'я, це є еклезіальність, це тобто церковність. Воно пов'язано з церквою, воно народжується і розвивається в церкві, в єдності з її вчительською. Ти мені сердечко ставиш в Ютубі?
Да.
Ага.
Я не знаю, де я є.
В Ютубі.
Не понял. Від кого? Хто тут?
Перезавантаження слова.
Мгм.
Також є молитовний вимір, це істинне богослів'я формується в досвіді молитви. Як казав святий Єварій Понтійський, хто молиться, той є богословом. Якщо людина молиться, то вона вже є богословом. Тому ага,
Де буде? Тут чи там?
на перезавантаження, але зайди, подивися в тік-ток.
А, що туди зайти?
Так.
Бо там була сім'я. А, Бог тебе спасає один.
То нічого. Які ознаки богослов'я як науки? Як наука. Це що є об'єктом пізнання богослів'я? Об'єктом пізнання богослів'я – це є Бог і його діяння в історії спасіння. До речі, сьогодні ми їхали машиною і роздумували з моєю Галинкою Михайлівною. Не можу зрозуміти, що воно там таке. Нікого нема.
Де?
Від слова взагалі, навіть один не заходить. Чи інтернету немає?
Все.
Так. Чому Бог нищив людство? Чи не задумувались ви, чому Бог нищив людство колись в Старому Завіті, а в Новому Завіті прийшов і віддав? В Новому Завіті він показав свою любов через хрест. Бог давав час людям. Бог нищив тих людей, які приносили в жертву дітей, жили просто так, що... О, я попав. Бачу. Ну. Щось дуже блистить сонце.
Що зробити з ним? Ні, там тих нормально.
Зараз, секунду. Можна чуть-чуть стишити його. О, файно.
О.
Угу. Молодець.
Але я тільки вода тут.
Та я бачу, мені вже хтось заскочив і вискочив Васильович. Так, і Бог давав час людям виправитися. Ну, а знищення народу це було просто... Людство скочувалося в такі гріхи, в такі дебрі попадало, що і Бог як скальпелем вирізав оці ракові пухлини, які вели народ до погибелі. Весь народ чекав на Месію, і щоб не змарнувати цей ізраїльський обраний народ, тому було таке. Але потім Бог вирішив, каже, доказати свою любов через хрест. Він сам став людиною і помер за нас як людина, щоб ми мали життя вічне. Тому богослів'я, воно йде, там різні, критичний аналіз джерел, це екзегеза, герменевтика, патристика. Патристика – це вчення отців, це те, що вчили отці церкви, так, перші отці церкви. Це те, що починалися перші синоди, 325 рік, боротьба з аріанством. Він казав, що Ісус Арій казав, що так, він був єпископ, він був велика людина, але він казав, що Ісус Христос не є Бог. Тому збиралися синоди, і перший, і другий собор визнав символ віри Нікейсько-Константинопольський, де чітко розказано і показано, якщо ви християни, то ми з вами повинні знати символ віри, в кого я вірую, так? В єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого.
Так, є моральне богослов'я, це християнська етика життя за Євангелієм. Моральне, моральне. Ми вчимося, як правильно жити, ми вчимося, як правильно себе поводити, як нас вчить Господь через Святе Писання, через повчання церкви. Так? Є духовне богослов'я, це містичний досвід і шлях на освячення, духовне. Бог є дух, тому ми маємо бути духовно розвиватися. Є патристичне богослов'я, це, як я вже говорив, так само, це вчення отців. Ми вивчаємо то, що думали і що казали отці, яка була наука, яка була мудрість. Щоб не видумувати п'яте колесо, так, наприклад, святий Августин, там, Іван Златоустий, Василій Великий. Це були великі видатні отці. Так? В ХХ столітті, наприклад, вважається найкращим богословом ХХ століття, наскільки церква, баптистський богослов, так, Карл Барт, який 36 років працював над богослів'ям, який казав завжди, що богослів'я має бути христоцентричне. Так, він був баптистським богословом, але отці церкви, всі його вважають, ну, його труди, так, особливо його праця «Послання до римлян», це вважається най-най-най. Його прирівнюють до святого Августина, до Івана Златоустого, до великих отців церкви, так, і в наш час, ну, він же, правда, помер, Карл Барт, шведський, по-моєму, так, він був ще за Гітлера, Гітлер його вигнав, бо він викладав богослів'я, Гітлер його вигнав за це. Ну, і він завжди казав, що маємо шукати Ісуса Христа, не тому що деякі там отці, особливо він казав за протестантів, пастирі, вони читають Святе Письмо і дивляться, як самі, що то, типа, вони написані і вони думають. Ні, Святе Письмо читається церквою і трактується церквою. Так казали всі богослови. Є біблійне богослов'я, так, це вчення Писання як цілісного свідчення про Христа. Все Писання, натхнене Богом, Новий Завіт, Старий, весь Старий Завіт веде до Ісуса Христа, до приходу Месії. Весь Новий Завіт – це є прихід Месії. Писання христоцентричне. Писання йде до церкви, це еклезійне. Тут хто буде казати, що я там краще знаю, чим церква знає, ти молодець, ти гарний богослов, вчитель і так далі, тому подібне. Но церква знає краще.
Є літургійне богослів'я, це пізнання Бога через літургію. Ну, не хтось собі так придумав літургію. Це йде передання від отців церкви. Так правилося колись. Ми сьогодні їхали, так, слухали Старий Завіт, книгу Ісуса Навина. Кругом були священики. Були цілі роди, священики були, є, і допоки буде Христова церква, вони будуть. Хотіло б нам того, не хотіло б, віримо ми чи не віримо, але вони є і будуть. Тому богослів'я – це не лише академічна дисципліна, як то кажуть. Слава Ісусу Христу! Ну, що буде Розарій, чи ви вже читали? Та ні, ми сьогодні не читали Розарій, ми сьогодні вивчаємо, роздумуємо над вченням церкви, так? Я щось читаю, хтось щось спитає, і так воно роздумується. Це не просто богослів'я, це не академічна наука, це глибокий шлях пошуку Бога у світлі віри, розуму і життя церкви. Так, хто за що, як я казав. Як казав Ансельм Кентерберійський, я вірю, вірю, щоб розуміти. Бог не хоче такої, ну, він то хоче відданої віри, але такої... А, сьогодні у нас теологія. Ну, щось таке. У нас може бути сьогодні і теологія, і патристика, і Нікейсько-Константинопольський символ віри. Дійдемо до всього, що потрошки дуже гарно знати вчення церкви. Розумієте, так як я вже казав, так як казав Карл Барт, це протестантський богослов ХХ століття. Все Святе Писання має бути в церкві всьому свій час. Ну так, саме так. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Яка мета богослів'я? Не просто пояснити Бога, а сприяти зустрічі з ним. Ми повинні зустрітися з Богом ще тут, на землі. Чули про такого? Ну, бачите, дуже файно. Баптистський богослов, найкращий богослов ХХ століття, принаймні так визнаний, так його визнає як і католицька церква, так і православна церква, так і протестантські церкви. Богослів'я, воно формує християнське мислення. Воно поглиблює духовність і служить спасінню як окремої особи, так і всієї спільноти, так і всієї церкви. Тому нам потрібно роздумувати, роздумувати і роздумувати. Як вже знову казав і ще раз повторюся, слухав отця Лабу, Роман Лаба, так, він казав, сатана хоче вкрасти в нас, ну він так не сказав, то я вже так, в людей Не мудрість, а щоб людина думала. Не хоче давати людині, щоб людина думала. В нього там є відео, що людина з найбільшим IQ в світі, 267, так, визнає, що Ісус Христос є Бог. Тому сатана не хоче, щоб людина думала, бо коли людина починає думати, вона завжди приходить до того, що хтось створив Всесвіт, що є хтось більший, і що цей більший є Бог. Тому думайте, шукайте. Далі поговоримо про нікейсько-константинопольський символ віри. Що таке Нікео-константинопольський символ віри? Це християни визнають, в кого вони вірять і в що вони вірять. Символ віри, він ділиться на 12 статей. Так? Є стисним, він викладає все, в що ми віримо. От просто все викладає. Це все вчення церкви. Він читається або співається на літургії, має богословське, літургійне і катехитичне вчення. Богословське, літургійне і катехитичне. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. Воно починається з чого? В кого я вірю? Я вірю в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Чітко? Чітко. Основна яка ідея цього речення? Монотеїзм. Бог є один. Один. От я його вірю, він є єдиний, він є вічний, він є всемогутній, він є творець всього сущого, і акцент на отецькому вимірі. Бог не є безособова якась сила чи ще щось. Бог є особа, особа, яку ми називаємо Отець. Бог є Отець. Далі що в нас йде? І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного. Божий і єдинородний. Тому що я якраз вивчаю теологію, і для мене це цікаво. Ну, бачите, конспектами дуже цікаво би було почитати. Почитати конспекти. Отець є дух. Так? Бог є дух. Святе Письмо каже, Бог є дух. Так? В Євангелії від Іоанна. Бог є дух. Бога ніхто не бачив. Апостол Іван каже, Бога ніхто не бачив, але Син його об'явив. Добре, Сашко, дивися, я можу тобі щось там буду кинути. У мене, по-моєму, є твій номер телефону, де тобі кину там по теології, не знаю. Але в мене греко-католицьке віровчення. А ти в нас, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, православний. Ну, ми теж православні, але Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Далі йде центр християнської віри як особу Ісуса Христа. Він справжній Бог. Тому чому Бог? Бо від Бога істинного, народженого, несотвореного. Це якраз де проти аріанства. Ісус Христос був народжений. Ісус Христос несотворений. Це від Діви Марії, от зараз йде. Єдиносущий Отцеві, одна природа з Богом Отцем. Один Отець, одна природа. Бог триєдиний, але одна природа. І це є віра, це є визнання. Христос прийняв людську природу через Духа Святого і Марію Діву, що стверджує реальність спасіння через реальність втілення. Зараз ми дійдемо. Кракен. Слава Аллаху. Аллах є Господь. Слава Ісусу Христу. Розп'яття, смерть, воскресіння і вознесіння. Так? Христос дійсно помер. Не символічно, але Він помер і воскрес на третій день згідно з Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Це ознака його божественної влади. Бог, Ісус Христос є Бог. Слава Ісусу Христу, що там? Все у нас файно. Трошки читаємо богослів'я, трошки читаємо патристику, щось так шукаємо Бога, пізнаємо Бога. Один отець сказав дуже, якщо ми будемо думати, то ми знайдемо Бога. Якщо ми не будемо взагалі думати, то ми нікуди не прийдемо, ні до якої віри, ні до чого. Він прийде знову судити живих і мертвих. Це віра в другий прихід Ісуса Христа. Бачите, і тому вірою, символ віри, о, це єдиний, який не заблокував, бо Бог у кожного свій. А для чого мені вас блокувати? Дивіться, ви вірите в Бога, так? Я вам розказую Бога, якого я вірю. Я вірю в Ісуса Христа, Отця, Сина і Духа Святого. Тому ви вірите, написали слава Аллаху. Я не знаю, чи ви дійсно є мусульманин, чи ви є дійсно вірите, чи ви просто так написали, щоб подивитися, що я вам зроблю. Ні, я вам хочу сказати, що Бог є любов. Він вас любить, тому будьте благословені, для чого мені вас блокувати? Може, ви послухаєте, може, до вас щось, ну, щось прийме, щось у вас. Так, у святому, що у вас голос змінився, чи що? А ну, секунду, зараз гляну. В Ютубі звук. Знов.